Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, мій Григорій, і ми приїхали на озеро Родинна Оселя. Будемо ловити карася. Гриніку сьогодні взяла його вудку, тому що він сказав, що він хоче ловити окремо. Ну, а поки в нього, бачите, мавпячі забави. Тому всім приємного перегляду, ну а нам хай клює. Поїхали. Сьогодні наша прикормка буде чебрець-часник. Чесно скажу вам, трішки стрімалася, коли її брала, тому що, думаю, вроді би ще трішки ранувато, але, в принципі, зараз стоїть така жара, що, я думаю, буде нормально працювати. Ну і плюс додамо черв'ячка нарізочку для аромата. По кольору вона якраз, як то кажуть, в самий раз, все підходить, тому подивимося, що з цього вийде. Замішую, як завжди, в два етапи. Показувати сьогодні не буду, ви і так це багато раз бачили. Перший раз лише водою, другий раз на основі такого от бустера. Ну і потім зі старта зроблю п'ять кульок. Ми будемо ловити з одної точки. Туди вже ми не пішли, бо, бачите, багато людей. І щоб пресінгу було менше, вибрали цю сторону водойми. Прикормочку закинула стартово, тепер от такий от пучечок іде на перший закид. І сподіваюсь, воно сподобається карасику. Бачиш, пускає у Гришика покльовки. Він сьогодні на вольних хлібах, скажімо так, на своїй удочці вже лічній. І от йому поставила опариків двох штук, і бачите, в нього клює вперше.
Клює.
О, все, тяни, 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 тяни. А ну показуй, що те.
Ой, у тебе теж
Ой, і в мене так клює.
Давай.
Карасик. Коротше, який рибак, такий розмір карася.
Забирай быстрее. Собі бери, собі, собі.
<laughs> Та в мене нормально, ще не потопило, Гринько.
Мам, кстати, помнишь, я там, короче, це він, походу.
Да. Та ні, це нормальний такий карасик. Ні, ну ти довольний?
Ні, там такий же був, да, це він.
<laughs> Нарешті і я діждалась свого карасика. О, Гриш, те теж воно веде, веде, синок. Опа. Чик. Мій перший. Бо Гриня тут сидить, блатує, що в нього вже чотири риби, а я от, понімаєте, прям себе неловко чувствую. Ну, сьогодні я дивлюся і по людях, що не сильно великий клює. Можливо, більше на нерест пішов, а може вже однерестився, бо я давненько тут не, а, не рибачила.
Я зловив чотири риби. А мама зловила тільки що одну рибу.
Чотири риби він зловив. Все, всі тепер знають, що ти чемпіон. О, пішла жара.
Мені з подсаком брати чи так?
Та ні, це нормально, ти достанеш його. Ні, ну я тобі скажу, у тебе самий жирненький такий прям. Все, удочка розриблена.
Ага.
Отлично. І Грині такий хороший карась.
П'ятий.
П'ятий, все, ти хотів п'ять карасей, да? Чи будеш більше ловити?
Ну і більше.
А-а-а.
Гриніку, коротше, удочку взяла, дивіться, скаут брейновська.
А що це за
У неї пола вершинка. У мене вони є на продажі як в чотирьох метрах, так і п'яти. А у Юри така сама, тільки п'ятерка. То от за рахунок полої вершинки, щоб не переживати, що дитина чи ламане, чи ні, то якраз дуже зручно. Рекомендую діткам удочки іменно з полою вершинкою. Ого, ого, які намірення. О! Оп. Не, невеличке щось, але єсть. Оп, це дітьониш карася. Будущий великий трофей. Клював, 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 клював уже. І доклювався. Що саме цікаве, минулого разу гарно ловили на цей, на черв'яка, і на черв'яка ловився більший карась. А сьогодні клює на опариша. Спочатку ставила черв'яка, бутерброд не хотіло. А от так два опариша і погнали. В Грині чомусь, чомусь клює набагато частіше. Ми не знаємо цієї правди, ну щось, магія якась существує в нього. Це ще одна з причин, чого я люблю родинну оселю. Тому що тут ходить таке от стадо баранчиків. І я оце сидю, навіть перестаю дивитися на поплавок, а просто наблюдаю за цими красавчиками. І великі, і малі, які ти тільки хочеш. Просто така, знаєте, красота. Оп. О. Це, я думаю, щось невелике, наверное. Хоча, хоча хто зна. Провокатор просто. Що, все? Затихло? Ні. О, давай, Гринік.
Сьома.
Давай. Ого, який карась в тебе. Слушай, ну ти сьогодні прям, знаєш, такий серйозний рибак, я тобі скажу.
Дай тільки моє палець пече.
Які карасі ось у Гринічка клюють.
Ой.
Пальці об кору пошкодив. Блін, ну карась дуже гарний син. Ти молодець. По кльовочкам. Есть карасевич. Оп. Па-дам! Клював, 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 клював. І доклювався. Далеко заглотив. Того беремо екстрактор. Оп. О, єсть. Оп, хай пливе.
Це він спокусився на поляну, яку Юра накрив. Тільки накрили, і він сразу хлоп. І думаю, треба попробувати. І есть рыбешка. Есть, есть, есть. О, ну це вже поприятнее, я вам скажу. Отцепився. Такий от карасичок. Біглець. Гриш, ти де там за деревом ховаєшся? У мене Гриша оператор сьогодні, бачите? І назад закинемо. Так, так, так. О, нормально так. Клас. Єсть карась. Як не той, так цей, да? О! Клює. Але вже не такий пузатий, як був на попередній рибалці, коли я була. Мабуть, уже ікру отмітали. Та така погода жарка, я думаю, якраз йому в самий раз. Так, закидаємо цю тепер і топимо лесочку. Оце я і дергаю удочкою постійно, бо питають, що ти дергаєш удочкою? Я топлю ліску, щоб вона не плила по поверхні і поплавок не ялозило туди-сюди. А я вирішила свою фантомку відкласти в сторону і хочу спробувати половити на Гришину, щоб відчути, як вона на виважуваннях. Покидаю так, недал... ну, четверочка далеко і не покидаєш, або тут, або там. Щас буду пробувати. Юру потісню, щоб він так сильно не шикував на карасях, почувствував пресінг. І попробую половити. Ну, що я вам хочу сказати? Прикольно ця вудочка підсікає і на виважуваннях працює. Тепер я думаю, може візьму собі таку п'ятерку для того, щоб лина половити. Хочу спробувати лина або коропа, щоб більш жорстка була палка. Але карасик такий чик-чирік, малючок. Такий серйозний. О, ляпота, ляпота. О, ну тут на, можна вже і підсачечку взяти. Клас. Опля. Ні, це прям класний. Класний карась. Оп. О, гляньте, який чотенький. Але тут є ще більші. Тут просто вайб по карасям. Такі чотенькі. І що мені подобається, що всі сидять з поплавочками, не гепають кормухи. От просто по-тихенькому ловиш от таких жиробасиків.
Не знаю, як хто, для мене це ловля карася, це просто клас. Я оце собі як засяду, мені навіть не треба, щоб він так часто клював. Я просто люблю втикати на поплавок і на те, як він оце дьоргає оці покльовки. І для мене це просто все, отвал башки і море задоволення. Тому я всім рекомендую приїжджати на озеро Родинна Оселя, навіть із сім'ями, і з дітками. У мене Гринік оце сюди завжди проситься, тому що риба активно клює, дитині не скучно. Ну і карасика потягати, знаєте, це доволі так круто. Просто на рекорд карасик. А ну що в тебе там, Гриша? О, ну це точно рекорд. Це просто велика така.
Ква-ква. Ква-ква.
Ти довольний? Коротше, моя підсака пішла працювати не за призначенням, та я не сумніваюсь.
Ну я ловив і більше.
Яка любов. Отак от припідняв дебело поплавочок. І чуть-чуть, кажись, хтось починає свалювати вместе з моєю насадочкою. А там, на секундочку, чотири опариша. Дуже класний карась. Я його ждала, ждала. І дождалась. Ладно, різканем. Чик. Ну, ви так не повторяйте.
Екстрактор повод.
Блін, я тобі подарю екстрактор.
Та є, слава. Я достану.
Що ще й у мене, бач, глибоко заглотив. Без екстрактора нікуди. От що, що, ну екстрактор завжди треба, тому що риба, особливо карась, він далеко буває, заглатує. І щоб потім не здох. А зараз буде інформація на правах реклами. Бо що це я в себе на каналі і не розказую про свої супертовари. Це такі глибиноміри. Тепер у мене є у продажі і разом з оснастками можна купувати, і окремо. Це у нас Stonfo. Такі я більше використовую для ловлі плотви. Адже вони дуже класно, ви, виходить, розумієте, що він на дні, гачок сюди запускається. І ви знаєте, хлоп, ваш гачок на дні. Потім зменшуєте глибину на сантиметрів п'ять і все. Це ідеальний варіант для ловлі плотвички. Це кларусо, мої любимі жабки. Єлі їх знайшла, тому що реально ніде не було, щоб закупити їх. Вони є в наявності десять і п'ятнадцять грамів. За допомогою такого глибиномірчика можна проміряти глибину для ловлі карася, коропа або лина, тобто пасивної риби. Він чіпляється за дробинку останню, яка біля повідка підпасочна, і проміряється. Таким чином ви будете точно знати, що ваш повідець лежить на дні. Взагалі я рекомендую мати в арсеналі два от таких глибиноміри, але хто бажає, там, наприклад, ловити тільки карася чи коропа лина, тоді вам потрібен тільки такий. Якщо ви любите половити плотвичку, Тоді, як то кажуть, розщедриться і придбайте ще й такий. Прийшов наш любименький кот. Це ті, що без хвоста порода. У нас як не собаки, так коти тусуються з нами. <laughs> Важкий пельмінь. Коту трошки не повезло. М, карасики. Опять на чотири опариша. Геть маленькі не клюють, клюють трошки більші і ще більші. Такий красавчик. Просто кайф. Жаба кавак. Хотіла сказати, гавкають. <laughs> Хай пливе. Людей стає все більше і більше. Так, достаємо, достаємо. Це, як каже Катя Мазуренко, самі вкусні карасики. На жарюшку по розміру. От. О, ікряний. Ікра воно вивалилась. Пучок у нас стабільний, в нормальному состоянии, значить, економимо опариша. І заново закидаємо. І не забуваємо про докорм. Тому що це такий моментик, що коли так багато людей особливо ловить, то треба регулярно підкидувати. Навіть якщо ви ловите в другій точці, все одно корміть. Риба там буде ритися, буде проходити і вашу насадку знайде. Того, що якщо ви кормили, потім перестали, вона швидко свалить до сусідів. А так, кльов зараз уже, в принципі, обід. Понятно, що в обід карась не активно клює, але от регулярно є ця покльовочка така тошнотворна, знаєте, так тин-дирин-ди-ди-ди-дин, але в результаті маємо рибку. Під минулими відео були питання стосовно гачків. Я говорила, що у мене всі гачки Gamakatsu. Єдиний мінус, я не запам'ятовую їхні серії. Тому ось дивіться, синій гачок – це форма бульдог. ел ес двадцять два десять ес. Розмір дванадцятий. Так само тут це ел ес двадцять два десять бе, такий як бронза. Такі, такий це червоний. Тепер оп, переходимо на цю сторону. Є така от форма, її назва. Така форма теж мені подобається. А один Team Feeder, десятий номерочок. Ці ось, це такі, які е, товстенькі, мені подобаються на карася і на коропчучка їхня назва. Коротше, от такі от варіанти. Кому надо, скріншот та екранчик, і будуть вам назви гачків, які я використовую. Ну, красота, ось дивлюсь просто і глаз радується. Щось да єсть. Що це таке? Не пойму. Ні, карасик. Я вже подумала, що може окунь. Це він такий длинненький якийсь.
Оп. Для тих, хто не знає, як заїхати до Карасевого озера. Дивіться, ви їдете по трасі, повертаєте ліворуч, потім у вас буде отака як будівля йти, це теж родинна оселя, але там інше озеро. А Карасеве тут у вас орієнтир туї, плетений забор і ось такий петриківський розпис на заборі. Отут, виходить, і буде заход у водойму, де ми ловимо карасика. А інші водойми, тут я зараз покажу, яка гарна територія, на ній же ж є будиночки, дитяча площадка, і як хижа риба, так і мирна риба тут ловиться. Заїжджаємо до ворот, площадочка, і починається така от краса. Територія озеленена. Там у нас виглядає площадка для дітей. Гриню сюди навмисно не вела, бо я б потім його не витягла звідти. А тут прямо у нас іде озеро. Тут уже мені господар говорив, що карась віднерестився. Тут є і короп, і щука. Дуже гарно теж. Ось так от воно виглядає. Тут можна компанію збиратись, сідати, там є столики, лавочки. І ось така велика територія. Тому, друзі, знаєте, є місця, в які хочеться повертатись і про які хочеться розповідати людям. Адже затишно, комфортно, класна адміністрація, рибка клює, особливо, якщо ви приїжджаєте з сім'єю, бо дуже багато людей приїжджає з дітьми. І це реально класно. Я оце дивлюся, і в мене аж душа радіє. І тут буде клювати. Хтось ще напише мені, що це калюжа, багато риби. Ну, дивіться, у когось мало часу. І якщо поїхати на Дікарі або ще кудись, не факт, що буде клювати. А є місця, куди можна приїхати, і ви знаєте, що ви подивитесь на поплавок, як він буде тонуть, карасика спіймали. Все, що ще треба для класного відпочинку? Їсти якийсь пікнічок, туди-сюди, і вже, як то кажуть, класне дозвілля, як самостійно, з друзями, сім'єю. Ну, це реально класний варіант. Тим паче адекватні ціни, дуже адекватні ціни, тому номер адміністрації залишу в описі. Будуть питання, дзвоніть їм, а я піду собиратися. Тому що хочу ще поїхати на днях знову на Лина. Ось така от інсайдерська інформація. Тому дякую, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!